900 гривень за органайзер для зберігання інструментів або деталей від бренду Parkside. Ось ви можете побачити, що входить в цей комплект. Тут будуть ось таких от великих 12 ємностей. Бачите, воно туди можна поскладати все. Потім 18 буде ось таких ось менших ємностей в цьому лоті. Потім будуть ось такі кріпежі для того, щоб його прикріпити. Інструкція, наклейки, які ви можете наклеїти на ось ваші коробочки, що ви де зберігаєте. І ось бачите, як воно буде виглядати. Навантаження 6 кг можна зробити, у лоті ще буде дві панелі. Одягаються вони дуже просто, ось просто пластик тут одягається на цю панель і вже воно готово, можна зберігати. Панелі прикручуються, ось їх дві, бачите, буде в комплекті. І розміри цих панелей будуть приблизно 540 на 480 на 20 мм. За все це 900 гривень. За весь цей комплект для зберігання інструментів, органайзер. І замовити ви можете у наших менеджерів, телефонуйте, звертайтесь, кількість лотів обмежена. Ставте вподобайки нашим відео і заробляємо разом.